Мистецький поїзд, який зможе подорожувати всією країною, доїжджати до маленьких громад, де навряд чи сьогодні працюють галереї, музеї, і привозити трошки мистецтва, трошки фотографії, різних емоцій до тих маленьких громад. Тому що залізниця – це про те, щоб вся країна мала доступ до унікальних подій, унікальних заходів. Першою виставкою, власне, стає виставка самого Говарда Баффета, який є і меценатом цього проєкту, і фотографом. Куратором є Мухаммед Мухесін, який є одним з найвідоміших світових фотографів. Він багато працює в Україні сьогодні. Цей потяг буде кілька днів тут в Одесі, і далі ми будемо їздити по всій країні. Ми будемо анонсувати ближче до безпосередньо дати, яка це є громада. Будемо привозити дітей, будемо привозити школярів, студентів. І, звичайно, запрошуємо всіх-всіх. Аліша. Аліса. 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 А тебе як звати? У тебе крута футболка, дуже крута. Ви ще ж всередині не були, да? Ні, oh, they haven't been yet inside, so they will go. Це от фотографія якраз Говарда і Мухаммеда, ви побачите їх всередині поїзда. Це унікальний. І там буде багато Кока-Коли.
I'm headed home this afternoon, and I cannot think of a better way to send off from leaving Ukraine than to see this great exhibition.
Я знаходжусь сьогодні тут і немає найкращого дня і можливості сьогодні бути тут в Одесі і подивитися цю виставку.
And this is another way of showing how innovative Ukrainians are.
І більш того, це сьогодні ми маємо можливість показати, яка все-таки Україна інновативна і як залізниця розвивається також.
But the most important part to me is that the images show the courage and bravery of the Ukrainians that are fighting to protect their country.
Але найголовніша ідея цієї виставки – це показати мужність і відвагу українського народу під час війни.
So every time I come to Ukraine, I pray for peace.
Кожного разу, коли я приїжджаю до України, я молюся за мир, щоб мир наступив.
And absolutely, Ukraine must have victory.
І абсолютно і точно українці мають перемогти і мають мати перемогу.
Slava Ukraini!
Слава Україні! Героям слава!
Lost their right to safety. They're traumatized.
Діти втратили все, право на дитинство, право на...
Це було знято на Різдво. 23.
І ця дівчинка Софія, вона видно було, що вона була налякана.
So the whole idea was Howard's heart is in Ukraine. He loves this country, he loves the people, he loves everything about Ukraine, and he's a visual storyteller.
Все почалося з того, що початком ідей цих всіх було те, що Ховард просто він обожнює Україну, він є справжнім другом України, він є фаном України, і захотіли якось це все візуально відобразити і зафіксувати, скажімо так.
So if something happened and was never documented, it's like it never happened.
Якщо щось сталося, але це не задокументовано, то цього не було.
So in April 2022, Howard made a trip to Ukraine to cover the Russian full-scale invasion.
А в квітні 22-го року Ховард приїхав вперше в Україну, так, передати, що відбувається в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії.
And up to date, he made 21 trips across Ukraine.
І на сьогодні це вже 21-ша його подорож в Україну, по всій Україні.
So he has massive amount of documentation.
Тобто у нас є нереальна кількість документів і задокументованих матеріалів.
He has photos of mothers, of soldiers, of brave women and men, elderlies and children, destruction.
Сотні і сотні фотографій всіх жінок, чоловіків, дітей, воїнів, старшого покоління і, звичайно, руйнування.
Project, it will be after victory. It will be a photo exhibition that shows a bit more hope and can show the rebuilding of this great country and great nation.
Я сподіваюся і впевнений, що наступна наша робота, наш проєкт, наша виставка буде присвячена вже після перемоги відбудові України і ще з більшою надією на майбутнє.
On the train?
Yes.
Really?
Don't show me.